Доброго дня усім присутнім!
Сьогодні всі ми зібрались тут, щоб розпочати наш традиційний велопробіг з нагоди відзначення Дня прапора та 31-ї річниці незалежності України. А наші учасники велопробігу готуються до старту.
Сьогодні нам навіть сприяє сама погода, всі гарно доїхали, всі з посмішками, значить, свято вдалося. Сьогоднішній велопробіг вже добіг завершення. І зараз ми з приємністю хочемо запросити до слова нашого голову Юрія Михайловича Семенюка.
Всім доброго дня. Дуже приємно, що провели такий гарний захід, який називається «Разом до перемоги».
На честь нашого державного прапора. Це дуже приємно, що, значить, всі учасники от нашої великої ОТГ прийняли участь від маленької дитини до старших. Всім хорошого настрою.
Ну і традиційно співаємо всі разом гімн України. Щиро дякуємо усім і бажаємо всім гарного настрою. І, звичайно, такого не втрачати оптимізму і бути бадьорими.